Вона отак нерухомо вже другу годину, поняла? Я підходив до медсестер, казав, може, знаєш, що сталося? Вони такі, та типа, потім гляну, поняла? Вже 5 хвилин не пройшло, вже знову я йду, мене чудо вообще. Зараз буду грошей їй платити. За таке треба просто розцілувати і пам'ятник при житті тут за кордоном поставити. Окей. Need to change this страшненький. Так, друзі, ну ось все. В дурдомі. Бачите, стіни, головою биться об стіни. Смирительна рубашка, все. <laughs> Oh. Yeah, it's enough, yeah. Понял, як тут. Самі раком люди заповзають, самі сідають на кресло, нікого не їбе вообще, що з тобою, просто жить. Де ці медбрати, де ці медсестри вообще? Це ви поняли, що було, чого він заползав раком сюди? Тип приїхав на таксі сюди, з таксі раком полз сюди, і тут же ж дивиться, швидка стоїть і так далі. Ніхто йому не поміг. Його жінка брала коляску, він раком залазив на ту коляску. Це просто сюди. Ви собі таке уявляєте, це вообще. А чого він приїхав на таксі? Бо швидка, типу, така, ну, типу, не дуже серйозно, там щось нога сломана, сам проїдеш, типу, поняли? Щось таке. Я думав, таке, ну от Містер Бін в комедійних серіалах десь происходит, ну не в житті. Боже, я зараз як подумаю, 8 годин в лікарні, <laughs> щоб нічого нового не узнати, і тобі ніяке лікування не дали. Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Колапс реально. Я думав, половина там вмре, і всім на них пофіг. <laughs> О Боже, благослови українську медицину. Це вообще, це за кордон, господи. Підведемо підсумок. Вони зробили купу аналізів, сказали, що по аналізам все хорошо почти, що зробили КТ, МРТ, X-ray, рентген і типа все окей, все нормально. І це типова проблема в Європі. Типа. Тут дуже занижені стандарти по аналізам і дуже часто роблять неправильні аналізи, абсолютно там, де точно є проблема, вони кажуть, все нормально. І в цьому і проблема, що ти можеш всрати купу часу на всякі аналізи, очікування, оці терміни, appointment и і так далі. І перше, вообще не знайдуть, в чому у тебе проблема, а як знайдуть, тобі скажуть, йди дихай повітрям, пий ібупрофен, воно само пройде. Це просто треш. І що з цим робити, я не знаю. Що ви взагалі про це думаєте? Для мене це тупік, глухий кут просто. Просто жесть. Я так розумію, впадло лікувати, і ніхто не хоче витрачати кошти від страхування на якусь чепуху, крім того, щоб тебе спасти від смерті, отам вони включаться, коротше. Все, я не знаю. Як вони тут живуть, для мене загадка. Просто загадка. Може, вони мовчать, що їм всім хірово тут, що вони полудохлі всі. Не понімаю. Я не розумію вообще. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти. Що мені делать, як лічитися? Ну, не, все, що треба, зробив, що з цим делать, не ясно. Караул.